Мій особливий підхід у даному виді справ про позбавлення батьківських прав – це завжди писати позовну заяву об'ємно, з деталями, з якимось випадками, які траплялися між дитиною та батьком, з якимось описом певних подій, які залишили емоційний слід у дитини, щоб суд мав повну картину і уявлення саме з емоційної точки зору, чому в інтересах дитини саме позбавити прав цю особу, цього батька. Бо не забувайте, в суді працюють люди, все ж таки. І, як правило, дуже багато жінок. І такі розповіді, вони повинні і можуть торкатися їх емоцій, серця і переконувати на цьому рівні відчуттів, що позбавляти прав батька все ж таки в інтересах цієї дитини. І потрібно використовувати цей інструмент впливу на свідомість суду.